Прийшла в нашу хату тривожна година. Хай кожен збагне собі в безлічі справ. Все треба зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. І хай доведеться колись не доїсти, чи буде в кімнатах поменше тепла, але не дамо ми лихим терористам чіплять в нашім небі чужого орла. Вже час позбувати солодких ілюзій. Прийшла до нас правди оголена мить. Тож викреслімо того з переліку друзів, хто словом кривим нашу волю ганьбить. Не будемо прати чужинські онучі. Загарбництва ми розпізнали секрет. Нехай не зупинить вкраїнську рішучість російських рекрутів жаркий міномет. Ми єдністю нашою матір утішим. Не біймося схвалених небом щедрот, як будуть пани наші трохи бідніші, лише стане ближнім їм рідний народ. В ці дні хай єднає нас думка єдина, ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Сприймаймо цей заклик як Божий наказ.